Відкрити! Ура! Наступне у нас буде рожеве. Кому ще напівсолодкого? Давайте скуштуємо Original Collection. Більше, ніж одна пляшка, неважливо, хто напиває, наливає вже. Так, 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 це ж з нашого українського винограду зроблено.
А коли буде дегустація коньяків?
А, на, на заводі проходить щодня.
Пані, закривайте очі.
Сухе. Перше.
В чому відмінність від Original Reserve, що тут з лози збирають винограду менше, тобто проводять зелений збір. Також в Бордо ще вирощують совіньйон, але його там часто виробляють разом з сімійоном. Як ви думаєте, за скільки була продана найдорожча пляшка вина в світі? Продано воно було за чотириста сімдесят дев'ять тисяч пляшечку. Старіші згадки, які є, це приблизно вісім з половиною тисяч років тому. Знахідки були з амфорами, в яких було вино. Це, наприклад, такі фортеці, як Ольвія, Херсонес, Акерманська фортеця. дев'яносто п'ять відсотків вин взагалі, які виробляються в світі, вони виробляються для того, щоб їх пити тут і зараз. Я навіть неоднократно приймав участь у відборі вин для імпорту в Україну. За тридцять п'ять днів довелося зібрати врожай з тисячі ста гектарів.
Цей сертифікат для вас. Релакс, масаж.
По прозорості вина ми можемо визначити сорт винограду, якщо ми всліпу дегустуємо вино.